Добрий день, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Сідайте тихесенько та слухайте уважно. Сьогодні у нас буде дуже цікаво.
Погляньте, хто це стрибає поміж гілочок? Так, це білка. А яка вона? Так, вона маленька, руда, спритна. А де живе білка? Так, вірно, вона живе у дуплі. А як ви вважаєте, чому вона поспішає? Білочка швидко стрибає і поспішає приготуватися до зими. А зараз послухайте оповідання Георгія Скребицького та Віри Чапліної «Білка запасається на зиму». Настала для білочки найклопотніша пора. Треба свою хатку до зими готувати, утепляти. Зранку до вечора білочка клопоче, суху траву, мох збирає, всі щілини в гнізді затуляє. І їжу також треба запасти на зиму. Знайде білка на кущі горішок, зірве і заховає десь у шпаринці дерева. А то ще в дуплі цілу камірку влаштує. Горіхів, жолудів туди назбирає. Білка й гриби на зиму припасає. Стрибне на землю, знайде гриб, схопить його зубами і тягне на дерево. Там вона його в розвилку між гілками затисне. Гриб висохне, а як настане зима, білочка знайде його і з'їсть. Чимало треба більці горіхів, жолудів та грибів запасти восени. Зате взимку вона не голодуватиме. Ви уважно слухали оповідання. А зараз скажіть мені, що робить білочка зі своєю хаткою? Так, вона готує, утеплює її на зиму. А скажіть мені, що є у білочки в комірці? Молодці, є там горішки, шишки, жолуді. А як ви гадаєте, чи буде білочка взимку голодувати? Так, вірно, діти, вона не буде голодувати, тому що білочка запасла дуже багато шишок, горішків, жолудів і грибочків.
А зараз я вам пропоную послухати віршик про білочку. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі у сосняку, а гризу горішки і гриби, і шишки. У морози люті злі, ти не мерзнеш у дуплі? Затишна моя хатинка, тепла в мене кожушинка, і мені зимові дні зовсім зовсім не страшні. Сьогодні на занятті ми з вами дізнались, що білочкам зовсім не страшна зима, що білочка восени готується до зими, утеплює свою хатку, збирає горішки, гриби та шишки. Я пропоную вам намалювати для білочки горішки та гриби. Білочка буде дуже чекати ваші малюнки. До побачення, діти! До зустрічі!